Кременчуцькі спортсмени не перестають дивувати своїми досягненнями. З 12 по 13 травня у Полтаві проходив всеукраїнський рейтинговий турнір з олімпійського тхеквондо. Вперше з початку повномасштабного вторгнення наші спортсмени показали на виїзному чемпіонаті свою силу та завоювали призові місця.
Спортсменів приїхало 13, з них 11 призових місць, 6 золотих, 2 срібла і 3 бронзових медалі. На виїзних змаганнях наші спортсмени набувають більшого досвіду. Вони були налаштовані добре, вони відпрацювали, а зараз у них буде йти робота над помилками.
У турнірі брали участь спортсмени з різних куточків України, та все ж кременчужани продемонстрували високий рівень підготовки.
Якщо рахувати, що у нас був більш такий тривалий період застою, то цілком непогано ми виступили на рівні призерів та чемпіонів України. До кожного спортсмена у нас індивідуальний підхід. Кожен спортсмен має свої характеристики, свій стиль ведення бою.
Учасники турніру поділилися досягненнями та розказали, над чим їм ще треба працювати.
У мене був один бій, в першому раунді я програла, в другому, третьому виграла і перше місце зайняла.
Я зрозуміла те, що мені потрібно більше захищатися руками і більше бити на голову.
Посів перше місце. В мене було три бої. Мої враження від турніру дуже яскраві. Був рівень достатній та було дуже цікаво поборотися.
Найсильніші суперники були з Полтави. Собі я хочу побажати надалі тренуватися якомога краще, щоб виігрувати на легкі. А суперникам теж побажати перемогу, але не над нами.
Спортсмени не планують зупинятися на досягнутому та готуються до майбутніх турнірів.
За 2 тижні у нас місцеві змагання, і потім влітку у нас плани теж провести виїзні змагання, а в жовтні в Кременчуці планується провести відкритий кубок Полтавської області.
Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.